Добрий день, друзі! Я вас вітаю з міста Харкова з таким новорічним настроєм і не зважаючи ні на які події в нашій країні, життя продовжується, дітки народжуються і різні події відбуваються в нашому житті. І новий рік, який у нас попереду, закладає нам на нові можливості і дає різні варіанти, щоб ми здійснили свої мрії, плани і наміри. І можна до мене звернутися на особисту консультацію, продивитися, які енергії 2023 рік відкриває для кожного з вас, які можливості у вас будуть в фінансовій сфері продивитися в 2023 році, які можливості у вас будуть реалізувати себе в суспільстві, в кар'єрі, в бізнесі. Ще можна подивитися, що для кожного з вас дасть 23-й рік в особистих стосунках, в вашій родині, місце проживання, бо багато хто не вірив, в кого були особисті розклади в минулому році на те, що хтось поміняє місце проживання, ніхто не вірив, що так буде. А ось, на жаль, відбулись такі події, що багато хто змінив місце проживання. Можна продивитися, що саме для кожного з нас буде в 23-му році в особистому розкладі. Тому дуже буду рада з вами зустрітися на своєму каналі, на особистих зустрічей. Ви можете до мене записатися зручним для вас способом, написавши смс-ку в Telegram, Viber або в WhatsApp. Тому, будь ласка, звертайтеся і дуже вам вдячна за всі ваші коментарі, вдячна вам за ті побажання, які ви мені взагалі пишете. Хай вам щастить і всього вам найкращого. До зустрічі!